Добрий день, шановні студенти, викладачі та гості. Сьогодні ми з вами зібрались в цьому залі, щоб провести розважально-пізнавальний конкурс «Я люблю економіку». Україна молода держава. Хоч ми і від С Ш А відстаємо економічно, від Японії технологічно, ну, від Росії всього на дві години по часовому поясу, зато ми маємо можливість виспатися, посміхнутися і всі разом сказати: «Я люблю економіку!»
Команда «Акули українського бізнесу».
Ви готові? Можемо починати?
Я вважаю, що треба почати.
Починаємо. Ти навчаєшся у В Т К?
Можливо.
Ти студент другого курсу?
М, Ну, якби я вже перейшов на третій.
Ти вчишся на економічному відділенні?
Тимчасово.
Тебе звати Нікіта?
Мене звати Микита.
Будівлі, споруди, передавальні пристрої – це основні засоби підприємства.
Що що?
А сировина, покупні напівфабрикати – це матеріальні ресурси?
Можливо.
Персонал – це постійні працівники підприємства?
Я так не вважаю.
Твій кабінет знаходиться на третьому поверсі.
На жаль, в мене немає кабінету.
Ти будеш працювати економістом?
Я вважаю, що це не мій життєвий шлях.
Тоді шофером?
Можливо.
Ти плануєш одружитись?
Звичайно.
А скільки ти хочеш мати дітей? П'ятеро?
Четверо.
Дякую, у нас час вийшов.
Шановне журі, за цей конкурс ми оцінюємо п'ять балів. Ви готові? Ви студентка Вінницького технічного коледжу?
Я студентка Вінницького технічного коледжу.
Амортизація – це процес перенесення вартості основних фондів на вартість виготовленої продукції.
Амортизація – це те, що ви сказали.
А службовці – це частина персоналу, яка виконує суто технічну роботу?
Службовці – це те, що ви сказали.
Тебе звати Олена?
Мене звати Альона, а не Олена.
А Альона і Олена – це одне й те саме?
Це зовсім різні речі.
Імена – це речі?
Імена – це імена.
Вам шістнадцять років?
Мені шістнадцять років.
Трудові ресурси – це частина працездатного населення, що за своїми віковими та фізичними властивостями відрізняються?
Трудові ресурси – це те, що ви сказали.
А Україна – це частина Європи?
Україна – це частина Європи.
Ви проживаєте в гуртожитку?
Я проживаю в Україні.
А де ви проживаєте? В Вінницькій області?
Я проживаю в Вінницькій області.
Ви переможете в цій грі?
Я переможу в цій грі.
Дякую за відповідь. А це ви повинні знати, скільки на рік в споживчому кошику уряд затвердив норму на одну особу на рік. Тобто тут є зайві речі. В споживчому кошику уряд затвердив норму на одну особу на рік. Тобто тут є зайві речі, або, відповідно, вага різна, треба продумати, що з собою брати. То чай, кава, цукерки, макаронні вироби, картопля, капуста і цукор. І косметика. Ну, ви повинні знати, яку вагу покласти. Один пакет чи два пакетики класти макаронів. Так само і цукру. Тобто знати вагу. Команди з місця можуть підказувати, відлік часу пішов. Все, одна команда вже є. Будь ласка. Так, всі впевнені, так? І там ще косметика лежала.
Всі бачили, так? Так, ви до свого столу. А журі уважно слідкує, будемо зараз по черзі, по одному предмету викладати. Так, так, перевіряти. Я називаю по списку, ви показуєте, є у вас чи нема. Так. Ні, ні, вони по черзі, ми перевіряємо, чи правильні в них обох міст. В кого співпадає правильно, значить тому більше балів. Кожна правильна відповідь один бал. І так, капуста двадцять вісім кілограм на рік має з'їсти людина. дев'яносто п'ять кілограмів картоплі. А у вас? А у вас лишилося, значить, у вас неправильна відповідь. двадцять чотири кілограми цукру. Так, бензин. Кава, чай, помада. Це не передбачено споживчим кошиком. Українці не запивають. Після їжі не запивають нічим.
Ми можемо зараз оголосити перші проміжуточні результати. За перший конкурс е, по п'ять балів були, коли відповідали Нікіта і Альона, однаково. Другий конкурс музичний, два бали додається до е, копілки одуванчиків, у них сім балів. Після другого конкурсу п'ять балів після другого конкурсу залишається у команди Акулів. Після четвертого конкурсу вже перший, я вважаю, було е, приветствие, да? Це ж був теж конкурс. Ні, не вважаю. Заохочувальний конкурс. Тоді за останній конкурс про споживчий кошик ем, команда «Акули» має три з половиною бали. По нуль п'ять балів ми давали за помилку, що була не та е, вага, яка передбачена, неповна вага.
Неповна вага.
І команда «Одуванчиків» два рази по нуль п'ять балів. У вас макарони були неправильно сказані і цукор. І того правильні були три плюса, три точно вірно було сказано Лесі Володимирівни, плюс нуль п'ять бала за, за цукор. І Олени Анатоліївни було два правильних, потім два рази по нуль п'ять за цукор і за макарони. І один ще у вас правильний, що ви не взяли чай, а Леся Володимирівна чай взяла. І того три з половиною бали за останній конкурс Леся Володимирівна і чотири бали Олена Анатоліївна.
І зараз ми перевіримо вашу е, ерудованість за допомогою нашого журі. Олександра Анатоліївна, я вас попрошу кинути кубик. Так, конкурс називається «Куб». На площадку кидаємо сюди на центр. Яка буква впаде догори, на таку, на таку літеру ви повинні були підготувати економічні терміни і по черзі їх називати. В кого їх буде більше, той та команда перемагає. І так, буква Е. Дякуємо, Олександра Анатоліївна, сідайте на місце. Оскільки ця команда у нас має менше балів, то ми розпочинаємо з команди «Акули бізнесу». Будь ласка. Одуванчики, ви підготувалися? Вони називають перше слово, ви друге. І так по черзі. В кого закінчилися слова, та команда програла. Той, у кого більше слів, один бал.
Еволюція влади. Еластичність попиту. Економіка латентна. Еластичність пропозиції. Економіка ринку. Ембарго.
І з необхідних правильних літер скласти правильний економічний термін. Час сорок секунд. Я говорила, що там є без літери, є зайві літери, там має бути економічний термін. Зараз на екрані будуть з'являтися терміни. Ви маєте, хто швидше вгадав, натискати. Перша була команда «Одуванчики». Правильно.
А ще від циклової комісії ми хотіли би додати, що дійсно команда «Акули» були значно сильніші, фахово підготовлені. З... За що ми вам і дякуємо.